Михайло Коцюбинський – яскравий приклад сильної особистості із вираженою громадянською позицією. У тисяча вісімсот вісімдесят другому році за свою проактивність та зв'язок із національно-визвольним рухом письменник потрапив під арешт. Навіть після його звільнення поліція продовжувала таємно стежити за ним і кілька разів проводила обшуки у його помешканні. Митець любив багато подорожувати. Одним із його найулюбленіших місць для подорожей стала Галичина. Цікаво, що найвідоміший твір письменника «Тіні забутих предків» був написаний під враженням після чергових відвідин Гуцульщини. За сюжетом цього твору Сергій Параджанов створив одноіменний фільм, що став шедевром у світовій кіноіндустрії. Коцюбинський не міг похвалитися міцним здоров'ям. Зокрема, він хворів астмою та туберкульозом, лікування яких не дало результатів. Внаслідок цього письменник прожив досить недовге життя, яке обірвалося у віці сорока восьми років.